Доброго дня, ви на каналі Levfin, і ми сьогодні з вами говоримо про питання соціальних виплат на квітень місяць. Відбулося чи ні фінансування на цей час? Кожного місяця Пенсійний фонд України виділяє кошти на соціальні виплати українцям. І, наприклад, в минулому місяці Пенсійний фонд України профінансував соціальні виплати на суму 21,2 мільярда гривень. З них на пенсії було направлено 15,6 мільярда. І про виділення грошей на квітень місяць, як повідомляють Факти Ictv, гроші виділені і як Пенсійний фонд профінансував соціальні виплати на квітень. В Пенсійному фонді повідомили, що станом на 4 квітня 2023 року профінансовано такі соціальні виплати для українців: 3,3 мільярда гривень на пенсійні виплати, зокрема 1,7 гривень через Укрпошту, 1,6 мільярда гривень через уповноважені банки, 615 мільйонів гривень на страхові виплати і 111 мільйонів гривень на виплати лікарняних. І у квітні було надано 96 тисяч послуг особам, які звернулися до органів Пенсійного фонду України, повідомили у ПФУ. І нагадують, що з 1 квітня в Україні провели щорічний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Він стосується 600 тисяч громадян. Перерахунок сум проведуть автоматично, враховуючи збільшення страхового стажу працюючих пенсіонерів. Підвищення індивідуальне і залежить від наступних факторів. Перше. Страхового стажу людини, враховується додатковий стаж, якого набув пенсіонер, продовжуючи працювати після виходу на пенсію. Від співвідношення між зарплатою, яку отримує людина, і середньою зарплатою по країні, так званий коефіцієнт заробітку. Дата для перерахунку 1 квітня, яка визначена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І що відбувається після фінансування соціальних виплат. Після того, як Пенсійний фонд України виділяє кошти, їх направляють українцям. І відповідно після останнього фінансування, що було 4 квітня Цього року громадяни, які мають право на соціальні виплати, найближчим часом отримують гроші на банківські рахунки або зможуть забрати їх через Укрпошту. Стосовно банків, які ви можете обрати для перерахування соціальних виплат та пенсій, якщо вам цікаво, зверніть увагу на наступні банки, які є в опису до цього відео, а також в коментарі під цим відео. Дякую за увагу, на все добре.